Світшоти мікс, перший плюс другий сорт. Ось такий крутезний, яскравий, гарний лотик за акційною ціною 650 гривень за цілих 10 кілограмчиків. Чоловічі та жіночі, і розміри у нас ідуть тут всі різноманітні. Так, починаємо. Саме перше, що нам попадається, це ось такий світшотик. Чоловіча моделька. Це навіть зіп худі йде на замочку, повністю з капюшончиком. Бренд Superdru і в розмірі XL. Наступна моделька чорненьке, щось теж бачу з капюшончиком. Така цікава моделька, дивіться, тут рукавчиків немає. Вона йде як жилеточка з капюшончиком. Ось така цікава моделька. Наступне, що нам тут попадається, це ще один зіп худі. Так, по розміру це у нас буде 46-48. Ось така моделька. Це вже йде більш легший такий. Наступне ще один величезний чоловічий зіп худі. Якийсь, я вам скажу, крутезний бренд. Розмір XL. Ось така моделька. Ось так виглядає ззаду. Тут якась нашивка. Тут якась металева тринадцятка. Взагалі такий цікавий бренд. Наступний легенький М розмір. Ось така моделька. Розмір М 650 гривень за цілі ось ці всі світшотики. H&M бренд, ой, Smock. Бренд Smock. Розмір М. Ось така моделька. Батник. Наступне ось такий яскравий зіп худі. Розмір, думаю, буде S. Наступне, що нам тут попадається, це такий колір хакі. Батник. Ось така моделька. Він трішки подовгуватий. По боках має замочки. Наступне світшотик. Розмір S, ось такий базовий однотонний. Наступне щось дуже легесеньке. Бачу, жіноча моделька H&M, розмір S. На 160 см зросту. З таким принтом показую вам. Ось така моделька, легесенька. Наступне, що нам тут попадається, це у розмірі XL, чоловічий світшотик. Ось такий. Наступне щось білесеньке. Ось така моделька з надписом, з капюшончиком. Розмір, думаю, буде L. Наступне щось сіреньке. Ось така моделька.
Фахівці Харківської міської поліклініки номер 3 здійснили виїзд до одного з притулків, де проживають внутрішньо переміщені особи.
Розмір це, напевно, буде S. H&M з надписом.
Вони зробили щеплення від і Тощо.
Наступне сіреньке. Так, світшотик.
Загалом терапевти оглянули понад 30 ВПО. Нагадаємо, виїзд до мобільних бригад фахівців – це спільна ініціатива Департаменту по роботі з внутрішньо переміщеними особами, Департаменту охорони здоров'я та Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Ось така моделька. Він такий укорочений, з такими цікавими рукавами. Наступна моделька кольорова. Ось такий худі з квіточками.
Такі огляди регулярно проводяться в гуртожитках, де мешкають переселенці.
Ось така моделька. Далі світшот. Рібок. Дивіться, Рібок, чоловіча моделька. Великий розмір. Далі щось яскраве, жіноче. Так, теплесенький, він дуже тепленький, всередині флісочка. Ось така моделька. З капюшончиком на замочку. Так, у нас тут ще буквально трішечки. Це ось такий світшотик з надписом. Розмір елічка. Така моделька. Так, ще одна жіноча моделька батник. Розмір S. Вона з такими малесенькими камінчиками. Буде гарно відблискувати. Ось така моделька. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це повністю однотонний ось такий чорний батник. Розмір, я думаю, буде Елька. І, в принципі, все. Показала повністю цілий лотик. 650 гривень акційна ціна, 10 кілограмчиків, світшоти, перший плюс другий сорт.